Що по гревелу? Сьогодні у нас незвичайний випуск, бо Дімон, Стас і я їдемо в турінг. Чому в лапках? Бо їдемо ми без сумок, без всього того. У нас є машина супроводження, яка приїжджає на місце, де в нас повинен бути кемп, і там вже все, що треба, палатки, спальники і так далі. Тому їдемо ми на light режимі, маршрути в нас всі майже по гревелу. Було у нас 4 дня, але перший день я не знімав. Дуже прикро, бо було прикольно теж. Ну, а далі подивитись 3 дня катки по карпатському гревелу. Так, пацани, розкажіть, що по байкам у вас, Стас.
Genesis Fugio, Steel is Real, британська сталь, британська контора. Зібраний наразі в МТБ конфігурації на 27,5 колесах, 2,2 гума, 36 спереду, 10,42 ззаду. Тобто все так, типа, настроєно під першозданний карпатський гревел, так сказати. От, руль широкий, посадка вертикальна, вниз їде добре, вверх їде погано, важить як танк, їде так само.
Дякую. Дімон, що в тебе?
В мене карбоновий гравійник FRM, це Італія, кастомно зібраний на 28 колесах з гумою 48 мм. Ще стояла 50 мм, але про неї трохи згодом, може, розкажемо. Трансмісія така сама, як і в Стаса, 36 спереду, 42 позаду, 11 швидкостей, гідравліка, ну, типу, лайток, клас, да, типу жорстко, да, але швидко.
Ну, а мій Eddy Merckx, ви теж бачили, Eddy Merckx Hegland, SRAM Rival 1X, 50 резина Gravel King, SK стандартні, що ще? Попереду 42 і додаткова зірка 34, тому 34-42. І, ну і кастом, трохи кастомних деталей.